Про вибори. Ви думаєте, як прийняти закон, щоб забезпечити побільше можливості потрапити в наступний парламент. Якщо ви не туди будете витрачати кошти, мільярди гривень, я зараз не перебільшую, на фінансування партії пішли мільярди гривень з державного бюджету. І куди вони йдуть, ви теж всі бачите. Я розумію, що в травні місяці ви вже не розуміли, що у вас за уряд. Ви їх в обличчя не знаєте, ви їх всіх порозмивали. Навіть на цих світлинах. В принципі, невелика проблема і невелика втрата. Але це той уряд, який у вас нарахував дірку в чотириста п'ятдесят мільярдів гривень для Збройних сил України, для ГУРа, для всіх інших, хто сьогодні воює. Ви, знаєте, ви підходите до цього процесу, що у вас завтра вибори. Якщо у вас завтра вибори, вийдіть про це чесно скажіть людям. Якщо завтра не вибори, то не забирайте гроші у армії, віддайте їх людям, які цього потребують, або Збройним силам України.